Команді працюють. 90 чоловік проголосували за дозвіл Путіну ввести війська російські в Україну. І серед них 8 українців. Це ганьба, і зрозуміти розумом нормальній людині це не можна. І Шепетівки Матвієнко. Читаєш, дивишся, невже такі речі можуть бути? Брати по крові, українці, як так? Хто допустив? Чому? Лежать тут могили їхніх батьків, предків. Де їхня совість? І необхідно нам, хто має рідних, знайомих, близьких, дзвоніть в Росію, кажіть, ми нормальні люди, ми хочемо миру. Не заважайте нам бути господарями на власній землі. Ви там, а ми тут. І ми знаємо, що тут робиться. І тому дзвоніть, розказуйте, аргументуйте, роз'яснюйте їм, тому що вони знаходяться в темній інформаційній і політичній.